ТСН Тиждень з Аллою Мазур.
Росіяни знову штурмують Авдіївку. Чи вдасться генерал Залужний вперше на Рамштайні? Що з цього вийшло? А президент говорить про демобілізацію. Коли чекати? Про це і значно більше далі у марафоні «Єдині новини». Це ТСН Тиждень. Що більше знаєш, то краще озброєний. Вітаю вас, незламні українці. Блокада з багатьма невідомими.
О, для чого так робить?
Ми вас, курва, від Росії охороняємо, курва.
Що назріває у 40-кілометрових чергах розлючених водіїв на західному кордоні? І чому слід протесту купки польських перевізників вперто веде до Москви? Ну, ось такий вигляд має кордон з Україною із польського боку. Якби крайній водій захотів піти до початку колони, то йшов би годин 8 щонайменше. За 3 тижні блокади польських перевізників там скупчилися вже тисячі українських фур. У них застрягло пальне для нашої армії, медпрепарати, запчастини до бронетехніки. Ну і навіть Чорна п'ятниця цього разу, вочевидь, була біднішою, бо всі різдвяні подаруночки застрягли, очевидно, теж тут. Федерація роботодавців України вже підрахувала збитки від цієї блокади мільярди євро. Ну а спецкор ТСН тижня Олександр Загородний, який поспілкувався із польськими блокувальниками просто на кордоні, зробив для себе чітке і дуже неприємне відкриття. Ну і навіть встиг посваритися з ними.
А ти хто, курва? Ти мені ніхто, щоб сказав, ти мені мовчать, поняв?
О,
Сокирою по мені стукали.
Нам не можна пішки туди пройти. Двоє загиблих, 3000 людей у заручниках, сотні тисяч тонн вантажів заблоковано. Це не фронтові зведення, це ситуація на дружньому західному кордоні. Уже 3 тижні одна молода асоціація перевізників блокує рух вантажівок на пунктах Гребенне-Рава-Руська, Корчова-Краківець, Дорогуськ-Ягодин. Цього тижня паралізували останній пункт для вантажного транспорту Медика Шегині. Та як це взагалі можливо закрити кордон без участі держави, голіруч зупинити тисячі величезних машин, без жодної відповідальності нанести збитки на сотні мільйонів доларів усій Європі? Знімальна група ТСН тижня вирушає у Польщу. Ми навмисно піднімаємося аж сюди на міст, щоб показати вам масштаби проблеми. За моєю спиною 1500 автомобілів. Це лише на одному пункті пропуску – Краківець.
Стоянка настільки велика, що, думаю, і звідси вам не все видно. Ось той лісочок, бачите? Там стоять крайні автомобілі.
Уже третю ніч з таким блокнотиком бігаю. Це по 8 машин, вже 177 група йде. Оце ви можете порахувати, скільки тут машин стоїть зареєстрованих, а скільки ще не зареєстрованих.
Українські водії демонструють неймовірну самоорганізацію. Неформальні лідери стежать за чергою. Кілька водіїв постійно транслюють усе в соцмережах. Ось так запис нашого інтерв'ю одразу потрапляє у TikTok. Уявіть собі, у цій черзі пишуть навіть пісні.
Іду додому на границю я годин. Я сам в кабіні, як сирота один.
Щоб не впадати у відчай, водії намагаються розважитися як тільки можуть. Ліплять снігових баб з першого снігу і навіть вареники з картоплею.
Оце зажарочка у нас, там шкварочки, да? А тут картопелька, начиночка.
Але насправді нічого веселого для українських водіїв нема. Тисячі спалених літрів солярки, зірвані контракти, зіпсований товар, а ще втрачене здоров'я.
Помитися нема де.
Ви зайдіть просто на ті туалети.
Аптеки ж тут нема ніде, ні скорої, нема нічого. 2 неділі. Не дай Бог, щось так случиться, да комусь. Кому дзвонить, куди бігти?
Ця блокада вбила вже двох українських водіїв. І чи останні ці жертви? Що вже казати про можливу смерть численних бізнесів? Зупинка товарного потоку вилилася у шалені цифри збитків, кажуть українські чиновники, які привезли допомогу нашим водіям.
Сьогодні от колеги сказали, вже потрібно щось. Від цього страждають дуже багато українських і європейських компаній. До речі, не тільки польських, дуже багато компаній в Європі недоотримують наші, наприклад, вантажі.
Український уряд пропонує далекобійникам, крім харчів та палива, навіть евакуацію з території Польщі додому. Але переважна більшість цих чоловіків не готові кинути свої фури та дорогий вантаж без охорони у чужій країні. Та й це не вирішує проблему, переконують вони. Ми ж вирушаємо у бік Рави Руської, де ситуація, кажуть нам водії, ще гірша. Ні, ну з такою швидкістю ми вам цю чергу не покажемо. Просто ефірного часу не вистачить. Пришвидшуємося. У чергах ми бачимо десятки бензо- та газовозів, фури з гуманітаркою. Уже вночі приїжджаємо до водіїв, які стоять серед лісу 11 днів.
Водичку привезли, хліб, давайте.
Виходимо там, хто що хоче, можна сказати, для преси навіть.
Водії переважно беруть воду, кажуть, не голодні. Їх уже кілька днів годує українка, яка живе зараз у Польщі.
И яйца наварили, и борща насыпали. Людмила ее зовут. Хліба і гроші давали. Ні-ні-ні.
Зі сльозами на очах вони розказують про цю жінку, яку на початку Великої війни виручив водій фури. Він нагодував трьох її голодних дітей. Тепер вона годує далекобійників. Від поляків українські водії харчі брати не хочуть, бо спілкування у них з пікетниками не виходить.
Ні. Я по-українськи говорю, поняв?
Dobra, jedziesz na koniec i tyle, no.
Куда?
Na koniec.
Та ні, я не поїду на конець. Я там уже був. Я там просто 5 днів. Я захворів, бо я тут стою. У мене їсти вже немає.
Вночі, кажуть водії, буває і гірше.
О, бля.
Хлопаки, для чого так робив?
Ми вас, курва, від Росії охороняємо, курва. А ви, курва, ото економісти нас душите.
Ввечері ми теж нарешті добираємося до цих протестувальників. А тепер давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестеро людей блокують пункт пропуску на трасі Рава-Руська. Тобто це не позиція всієї Польщі і навіть не позиція усіх автоперевізників Польщі, але цих шестеро людей перекрили трасу. Спілкуватися з пресою вони не хочуть. Більшість відвертається, ховає обличчя. Свою позицію телефоном озвучує речник пікетників.
Protestujemy, bo nie mamy wyboru. Nikt nie chce się zająć naszym problemem. Nie możemy dalej ustępować po prostu zabieraniu nam rynku. A ten rynek jest zabierany.
Їхня основна вимога – повернути дозволи на вантажні перевезення для нашої країни, як було раніше, коли українцям цих квот вистачало від січня десь до серпня, а далі ринок перехоплювали польські перевізники. Нормально поспілкуватися з пікетниками не вдається й нам. То кажуть, що поляки наші брати. Ви мені брат чи ні? Уже ні? Просто ми хочемо зняти ваше обличчя, бо, можливо, завтра побачить вас Путін і вам ще й орден дасть за вашу позицію, що ви не пускаєте в Україну товари, які нам дуже потрібні. Дуже класно будете мати орден від самого Путіна.
No to pan tak twierdzi?
Ви солярку нам не пускаєте, нам потрібно танки заправляти. Ви розумієте, що у нас війна? Ви то знаєте? Війна. Є таке слово в польській мові? Війна.
Wojna.
Війна.
Jest.
Нам важко.
Dobrze, ja panu podziękuję naprawdę.
Тобто ви не хочете?
Rozmawialiście z naszym rzecznikiem.
Це напівпорожній пункт пропуску Гребенне Рава-Руська. Час від часу сюди таки заїжджають вантажівки з Польщі. Вітаємо на рідній землі!
Я вас вітаю.
Ви таки прорвалися.
Беспредел, що я можу сказати.
Взувайтеся, ставайте на рідну землю, нормально. Українська влада готова говорити з польськими пікетниками. Визнають, хоч і значно комфортніша електронна черга є й з українського боку. Але роботу прикордонників можна пришвидшити. Зрештою, відкрити нові пункти пропуску для вантажівок. Але, зітхають пікетники, їх не чують. Утім, пікетники ці особливі. Організатор страйку такий собі Рафал Меклер, представник осередку партії «Конфедерація свободи та незалежності» у Люблінському воєводстві, проросійської партії, члени якої проти української інтеграції у Євросоюз. Загалом поляки за Україну, поляки нам брати. Але тепер ми знаємо, що не всі. Тому водій Михайло, який виїжджає у Польщу, готується стати на зворотньому шляху у 40-кілометрову чергу.
Підготувався, жінка закруток накрутила.
На 2 тижні вистачить?
Я думаю, що вистачить, ще картопля є.
Українські урядовці, за ними європейські чиновники говорять, кордон треба розблоковувати, адже це не лише збитки, але й безпека усього Євросоюзу. Натомість фізично може це зробити лише польська влада, якщо захоче. Усього шестеро пікетників біля однієї бочки. З українсько-польського кордону Олександр Загородний, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.